Засуджує Російську православну церкву за участь в ній. Попередній папа Римський Франциск застерігав Кирила від того, щоб він не був вівтарною служкою Путіна, а нинішній папа Римський дуже чітко розставляє акценти і теж застерігає проти використання церкви як знаряддя російської агресії. Але знаєте, все це питання умов. А в чотирнадцятому році перед Україною постало дуже практичне завдання. Бо Росія тоді з перших же днів агресії активізувала діяльність Московської церкви для того, щоб впливати на уми і серця, для того, щоб показувати і розказувати, як варто коритися руському міру і як ми є один народ з великоросами. Тоді для президента Порошенка завдання гуманітарної безпеки, завдання захисту українців від такого впливу Росії постало як одне із дуже важливих завдань. І якраз питання допомогти українським православним створити власну церкву незалежно від Москви було одним із ключових у переліку задач в гуманітарній політиці. У нас більше сімдесят відсотків говорить про те, що вірить в Бога. З них абсолютна більшість, там під вісімдесят відсотків, говорить, що вони православні. Тож вплив церкви, навіть попри те, що багато хто особливо часто туди не ходить, а якщо ходить, то раз по раз, а якщо ні, то просто спілкується з тими, хто ходить. Але російський піп знаходить спосіб донести свою отруту до людей. І щоби цьому протистояти, треба було допомогти українським православним мати свою церкву. Багато кого саме по собі слово «томос» ставить в ступор. Що ж це таке? Тож перед тим, як відповісти на це питання, давайте подивимося, як взагалі працює система православних церков в світі. Церква, читаємо символ віри, є єдина, неподільна, вона не передбачає якихось розділень, називається Свята Апостольська Церква. Але питання в тому, що внутрішній своїй організації, а саме в православній церкві, ми можемо говорити про певну таку конфедерацію. А кожна країна, де православні мають або більшість, або мають значиму громаду, може мати свою, це називається автокефальну православну церкву. Автокефальна походить від грецького виразу «сам собі голова». Болгарія, Румунія, Росія, прости господи, Грузія, Сербія і багато, загалом тепер уже п'ятнадцять народів мають свою власну автокефальну